Українці часто сваряться зараз між собою. Ну, у людей вже ні нерви не витримують, нічого. У рашки насправді паніка, бо якщо продовжиться оця їхня операція, рашка видохнеться, і у них ні- нічого не залишиться, або як в до останнього воювати, і кінець державі, вона все посипеться. Або зараз отак всіх запугувати, залякувати, саме для того, щоб всі е, погодились на план миру. Ну і знову ж таки вибори в Україні, да, вони будуть, готуйтесь весною. Люди в метро просто сплять, щоб врятувати своє життя. І оцей дисонанс у людей. Тобто нас же ж готували до одного в житті, а вийшло абсолютно друге. Ну, у людей життя закінчується, люди спять просто, ну, в підвалах десь, а, в метро, яке раніше було мирним, а з інакшого боку треба жити життя, веселитися і так далі. Оці всі психоемоційні моменти, вони настільки виснажують і настільки б'ють по здоров'ю, що у нас у всіх уже, незалежно від того, де ми знаходимося, навіть якщо за кордоном, у людей все рівно вони відірвані назавжди від дому, від свого коріння. Назавжди тепер незрозуміло, як будувати своє життя. Я вже не кажу про українців в Україні з окупованих територій, у яких просто все обірвалось, і ще, не дай Боже, близьких немає. Саме з цього приводу я зараз взяв професійного психолога, з яким я займаюся, який, яка мене витягувала е, з посттравматичного синдрому після п'яти кульових поранень. І е, проведемо абсолю- ефір абсолютно безкоштовний. Вона розкаже, що вам робити українцям, як взагалі себе зібрати докупи. Е, порозмовляємо загалом, зберемося. У нас там велике ком'юніті, що українцям взагалі в цій ситуації робить. Е, Поклик самі знаєте де, Т Г К канал, переходьте, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері.